Джорджія Мелоні – екстравагантна представниця політики в Італії, колишній міністр в уряді Берлусконі, що лякало нас. Ми думали, що, можливо, вона і не підтримує Україну, але навпаки, вона стоїть на серйозних позиціях атлантизму і висловлюється за допомогу Україні і підтримує наші суверенні позиції. Тож, що у неї безпосередньо всередині країни, як вона справляється, маючи таку харизму, чи може вона змінити хронічні проблеми країни і чи змінює вона зараз? Зараз будемо розбиратися разом з вами, Валентин. Італія нині зростає краще, ніж Німеччина. Взагалі в останньому кварталі минулого року країна зросла на пів відсотка В В П, тоді як Німеччина впала на нуль цілих два десятих. В цьому році прогнозується, що В В П Італії виросте на нуль цілих шість десятих відсотка, а Німеччини лише на нуль цілих чотири десятих. Чому ж Італія настільки краще відчуває себе від Німеччини? Загалом В В П Італії з дві тисячі дев'ятнадцятого року виріс на три цілих дев'ять десятих відсотка. А якщо врахувати негативний демографічний тренд, то зростання склало чотири цілих дев'ять десятих. Франція і Іспанія практично за цей час ніяк не росли, а Німеччина навіть трошки впала. Цифри можуть здаватися не такими вражаючими, але якщо подивитися на контекст країни і що з нею було раніше, то не все так, звісно, однозначно. Країна пройшла дуже важкий період коронакризи, найважчий, взагалі впала найбільше разом з Грецією на дев'ять відсотків і загалом мала чи не найбільшу смертність на певний період всій Європі. Нещодавно прийшла ще одна криза. Італія була одна з найбільш залежних європейських країн від енергоресурсів Московії. Тому війна, яка сталася, вторгнення Московії в Україну і санкції Європейського Союзу теж не дуже позитивно вплинули на їхню економіку. Ну і, звісно, ще й проблема з Європейським центральним банком. Вони не хочуть дозволяти Італії зменшувати облікову ставку, вважаючи, що поки не вилікується проблема з інфляцією в Франції і Німеччині, і взагалі всій Європі, то не можна розбалансовувати банківську систему всього Союзу. В свою чергу, Європейський центральний банк і Єврокомісія очікують структурних реформ від країни. Також проблемою є велика кількість нелегальних мігрантів. сто шістдесят тисяч – це просто рекорд з дві тисячі шістнадцятого року. Це на п'ятдесят відсотків більше, ніж дві тисячі двадцять другого року. Італія хоче перенаправити спеціальні центри цих мігрантів в Албанію, але є серйозні юридичні проблеми. Також Європейський Союз домовляється з Єгиптом, аби він створював такі умови, аби кількість мігрантів з країни значно була меншою, ніж зараз. Хороші показники зростання пояснюються і певним супербонусом. Європа сьогодні активно вкладає, особливо в нерухомість Італії. Інвестиції в країну виросли на тридцять відсотків. Спочатку, як взагалі реєстрували цей показник в країні з двохтисячного року, таких цифр не було. Якщо брати ту ж саму Британію і Францію, то там, відповідно, ріст на п'ять і сім відсотків, а в Німеччині взагалі п'ятивідсоткове скорочення інвестицій. То бачимо, що в Італію гроші йдуть рікою.
Це пов'язано з певною програмою Європейського Союзу, адже раніше Італія була в дуже такому негативному економічному становищі, тому е, програми діють довго, і коли вже Італія почала себе почувати краще, ще й додається сюди оцей от супербонус. Але уряд Мелоні вважає, що це занадто високі вливання такого характеру, тому намагається їх обмежити, вважаючи, що такі доволі неприродні інвестиції можуть викривити економіку і зробити подалі негативні проблеми. Бачимо, що не завжди значна кількість інвестицій добре сприймається і політиками, і економістами. Взагалі Італія дуже важко себе відчувала, вона мала аж сто сорок відсотків боргу в В В П. Це дуже багато. Але разом з тим політика сьогоднішнього уряду справді починає робити країні краще. Видно, що з тринадцяти до семи відсотків впало безробіття. Спред італійських облігацій найнижчий за два роки. Це показник того, скільки додаткового доходу вимагають інвестори за ризик кредитування Італії порівняно з кредитуванням Німеччини. Коли спред низький, це означає, що інвестори бачать менше ризик в італійському боргу і більш впевнені у фінансовій ситуації Італії. Він є також і індикатором стабільності економічної ситуації в Європі. І такі позначки спреду свідчать про те, що інвестори почуваються більш позитивно щодо економічного здоров'я Італії і менше переймаються ризиками, пов'язаними з наданням кредитів італійському уряду. Вартість життя в країні теж знижується. Єврокомісія планувала інфляцію два і сім відсотка, вона насправді склала два відсотки. Взагалі Єврокомісія зазначає, що такий доволі гарний показник інфляції, який прогнозується на рівні вже два і три десятих, навпаки буде слугувати кращому економічному відновленню, зростанню, покращення домогосподарств і, звісно, буде впливати на краще споживання і, звісно, ріст зарплат. Є цікаві плани уряду до приватизації. Вони хочуть зменшити тим самим державний борг. На сьогодні на двадцять мільярдів доларів один відсоток В В П хочуть виставити доволі великі підприємства. Йдеться у тому числі про приватизацію банку Монте дей Паші ді Сієнна, який був врятований у дві тисячі сімнадцятому році за рахунок коштів платників податків на суму п'ять і чотири мільярди євро. Тут Україна і Італія дещо схожі, дуже ситуація схожа з Приватбанком, ну, принаймні цифрами рятування і ситуацію. Але подивіться, наскільки гарний цей банк. Це, це просто не описати. В всьому вся Італія. Да? От навіть банк у них виглядає як таке просто мистецтво. Ух, аж дуже класно. Приватизація буде включати і пошту Італії, енергетичного титана Ені, і одну з залізниць. І важливо в приватизації те, що Мелоні хоче допустити до них іноземних інвесторів. Часто чиновники, взагалі уряд стримував, не давав іноземним інвесторам зайти в країну. То Мелоні хоче вирішити це питання і зробити максимально прозору, активну приватизацію, залучити більше інвестицій, заробити більше коштів. Правильна, логічна позиція. Фондовий ринок Італії теж дуже гарно зростав, по суті, на двадцять п'ять відсотків за останні більше ніж десять років. Це пікові значення, тому Це теж показує, що інвестори позитивно очікують той стан, який є в італійській економіці. Видно це з графіка. За перші одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року фондовий ринок Італії зріс на двадцять п'ять відсотків, досягнувши найвищого рівня з липня дві тисячі восьмого року. дві тисячі двадцять третій рік став другим найсильнішим роком для Мілану за останні два десятиліття. Ну, звісно, Moody's покращив позицію Італії до стабільного з негативного. Це теж вселяє надію інвесторів і безпосередньо самих італійців. Але все ж таки без класичного європейського протекціонізму не обійшлися. Пропихнули в парламенті законопроект, який, з однієї сторони, буде спонукати інвесторів більше інвестувати в класичні італійські компанії. Є, наприклад, ідея відродити виробництво автомобілів, ну і, звісно, там харчова сильна промисловість була, дуже сильно постраждала і інші. Але разом з тим законопроект обмежує капітали в тому, щоб реєструватися в інших країнах. Наприклад, бояться, що певні компанії будуть розташовані в Нідерландах, а не в самій країні. Зокрема, один з нас компаній, яка може так зробити, володіє значною кількістю акцій Феррарі. Ну, видно, що скрепи італійські дещо будоражать ум Мелоні. Ми сподіваємося, що цей протекціонізм не завадить і далі розвивати економіку, тому що вони вже влізали в дорогі квитки на авіаперевезення, ну і загалом трошечки проглядається це намагання навести порядок в економіці не зовсім буває ринковими методами, що може підкосити плани. Але разом з тим, як бачимо, як економіка в цілому і настрої італійців дуже високі, що в свою чергу дає імпульс майбутньому розвитку. Крім того всього, звісно, Мелоні намагається підтримати і малий і середній бізнес, адже це значна частина її електорату, тому вона дуже опікується цим всім. Без малих і середніх підприємств наша економічна система не буде такою, якою вона є. І саме з цієї причини ми вирішили в цей перший рік уряду закласти основи для побудови середовища, яке є максимально сприятливим для тих, хто займається бізнесом, каже Мелоні. Тому що держава має бути союзником тих, хто створює багатство, тих, хто створює робочі місця, а не ворогом. Вона має бути союзником, який допомагає компаніям розвиватися, який допомагає їм ставати сильнішими та конкурентоспроможнішими. Хороші слова і хороші наміри, сподіваємося, вони далі будуть продовжені в діях самого уряду. Є ще одна особливість. Мелоні намагається зменшити ті регуляції, які були введені проти мафії. Зокрема, чиновники дуже сильно там слідкувалися за тим, що вони робили і як, аби, не дай Боже, підписати контракт з потенційною мафією. Через це були потужні там кримінальні санкції. І з однієї сторони треба було вирішувати проблему мафії, з іншої сторони, справді, економіка мала регуляційні проблеми. От Мелоні вважає, що пора вже відпускати такі позиції і дати можливість краще економіці рухатися і взаємодіяти з державою. Ну, подивимося, чи не призведе це до росту мафіозних стосунків. Хоча, з іншої сторони, видно, що влада доволі стійка в країні, і такого прям, що хтось зможе їй кинути виклик, там альтернативні інститути, тобто такі як мафія, так, то це теж буде для них небезпечно, для мафіозі. Сподіваємося, що Мелоні знає, що робить, і буде контролювати ситуацію. Бо ми бачили, що мафія в Італії вміє робити безпорядки і доводити там міста до просто страшенного стану, особливо там тим сміттям і таке інше. Як висновок, на сьогодні здається, що Мелоні намагається причепурити корабель італійської економіки, який був в дуже такому жахливому стані, і відправитися в таке довге плавання, що і, звісно, і побажаємо. Ну, а також побажаємо і піти на ідеї Макрона, включатися у допомогу Україні більшими темпами, можливо, навіть якимись контингентами тут. Вона заявила, що Україні треба допомагати, з Путіним розмову вести не треба, але от введення військ, ідея взагалі сама, яка висловлювалася Макроном, є дуже важка, неправильна, вона поки що відхрещується від неї. Ну, сподіваємося, вона і еволюціонує тут до кращої думки. Тож, дорогі друзі, до зустрічі!